Так, товариші глядачі, відео спеціально знімаю для підписника, він мене просив. Там в коментарях запитав за пружини, я міняв. Це вже дуже давно було, пружини задні. На рахунок висоти, так, вони вищі тих пружин, які стояли у мене. Не знаю, чи це Європа, чи ну, для Європи зроблено, чи що, але машина стала реально вища. Тому що оце от такі, у мене, бачите, зараз ну, між колесом і аркою, а було десь отак. І на рахунок колес 17-х, воно незначно вище. Чуть-чуть якби вище, ну, знаєте, не так, щоб сильно, то не сказав би. У мене просто задня резина стоїть 55, передня у мене стоїть 50 висота профіля. Через що мені, ну, через що воно може трошки вище, знаєте, як у тракторі. А чому так? Ну, тому товариш мені віддав ці скати задні, майже нові. Ну як віддав, там я пару гривень дав, то я на них поки що їжджу. А передні вже я купував. Бо на цих дисках в мене стояло взагалі 45-й профіль резини, то там, ну, реально гупає так, що їдеш як на возі. Так що висоту пружин самих я не можу сказати, я не знаю, яка там висота їх. Ну, мені здається, що в мене максималка вже йде, ну, висота цих пружин, так що можете спокійно брати і ставити собі, ну, і буде нормально їхати. Буде нормально. Бо я на ній як по ямах їду, ну як по ямах, от на скорості по горбах таких плавних пролітаєш, машина комфортно їде. Не скаче нічого. Так що, товариш підписник, ви мене там просили, я, ну, там довго в коментарях писати, то знайте, ось таке. Ось таке за ці пружини. А 17 диски, ну, можна ставити, ну дивіться, це вже розхід палива йде десь на літр, у мене збільшився на 17 дисках. І вже, ну, двигун 1,5 йому якби важче. Якби можна і 16 поставити би було. От щоб зараз мені сказав би, хто, ну, щоб дали мені 16 диски, я поставив би 16 собі. Чесно. Воно там на розмір трошки відрізняється, ну зато машина реально їй легше їхати з таким двигуном. Так що ось такі справи. Я думаю, все зрозуміло, всім все ясно. До побачення.